Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Слєсаренко Олег Ігорович народився 21 вересня 1977 року в місті Харків. Після закінчення школи вступив до Харківського університету радіоелектроніки, де здобув фах технолога-конструктора електронних рахувальних систем. Працював наладчиком електронної апаратури на підприємстві «Рівас», ливарником на ювелірному виробництві та автоелектриком. З початком повномасштабного вторгнення перевіз свою родину на батьківщину дружини до міста Пирятин, а сам пішов захищати Україну. Був мобілізований 22 червня 2022 року. Загинув 28 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У 45-річного воїна залишилася мати, дружина, донька та син.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!